двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року американський бомбардувальник Б сімнадцять, яким керував пілот Чарльз Браун, був сильно пошкоджений під час бомбардування над Німеччиною. Зазнавши критичних ушкоджень і маючи поранений екіпаж, літак намагався повернутися до Великобританії. Німецький льотчик Франц Штіглер помітив Б сімнадцять і підлетів, щоб збити його, але, побачивши тяжкий стан літака та екіпажу, вирішив не атакувати. Замість цього він супроводив їх до безпечного простору, даючи їм шанс на виживання. Після війни Браун відшукав Штіглера, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони зустрілися, ставши близькими друзями до кінця життя.